Бухгалтери, ви готові до нових викликів? Березень — місяць змін та податкових перевірок, а помилки в обліку та звітності можуть коштувати бізнесу дуже дорого. Фіскали дедалі частіше вимагають документи, про які бізнес навіть не підозрював. Брак калькуляцій, сумнівна ціна чи невдалий контракт можуть стати підставою для блокування податкових накладних, нарахування податкових зобов'язань або навіть зняття витрат. Не ризикуйте штрафами, приєднуйтесь до вебінарів, де ми розберемо найгарячіші теми. 18 березня лікарняні та декретні за новими правилами з 4 квітня, податкові ризики продажу нижче собівартості та перевірки підприємств військкоматами і наслідки непроведення звіряння з ТЦК. 19 березня податковий шторм, блокування податкових накладних, нові правила оформлення чеків, зміни в декларації з ПДВ та штрафи за помилки при роботі з ПРРО. 21 березня вибухові теми, розрахунок відпускних, фінмоніторинг ФОПів, блокування рахунків та контроль банками документів з кожної операції. Зареєструйтесь зараз під відео, щоб уникнути ризиків та розібратись з усіма змінами.